Слава Україні! Ви собі уявити не можете, яка я рада, що так сталося. Як правильно хтось щойно сказав, виявляється, от сьогодні ми довели всім, що правий сектор вміє вирішувати проблеми і питання не тільки силовим шляхом, але й законним юридичним теж. Що якщо людина не судима, якщо її судимість погашена, то дістали про це довідку, надали її суду. Суд визнав постанову ЦВК про зняття Тарасенка з реєстрації протиправною. Все, він буде балотуватися. От. Особисто скажу, я просто мріяла, я дуже хотіла, щоб його поновили, тому що він перший номер у списку, я другий. І тобто тут спрацьовувала не тільки корпоративна солідарність, я чесно скажу, не дай Боже, його зняли, мене б вже точно на фронт не відпустили вже до кінця тягнути повністю на собі цю виборчу кампанію. От. Я розумію, що це все дуже потрібно, але там теж потрібно бути. Ні, я просто щаслива. Андрій справжній герой. Він як ніхто заслуговує на те, щоб бути обраним народним депутатом, бо він буде слугою народу. Я впевнена в цій людині, що він ніколи не буде красти, що він не піде ні на які договорняки з корупціонерами та з антиукраїнськими силами. Він довів за ці багато років свій патріотизм багаторічним членством і активною діяльністю в патріотичних організаціях. Він довів свою сміливість там, на передовій у Пісках, де був поранений. Ну і от сьогодні справедливість отримала верх. У нас перемога. Причому така перемога не фронтова, а юридична, якої, можливо, від нас ніхто не очікував. Може, завдяки фронтовим перемогам ми здобули сьогодні юридичну, хто знає. Коротше, ми молодці, чим нас і вітаю. Слава Україні!